Всім вітання, хлопці, дівчата, дорогі мої підписнички, які завжди зі мною і які ще будуть зі мною. Мене звати Галя, якось Галина, живу в Італії, показую своє італійське життя на каналі. І про італійського чоловіка розказую. Не хвалюся, але просто кажу, про що канал. Хоча чоловік не дуже любить, щоб про нього розказувати, показувати. Але деколи <laughs> соглашається. Ось така в нас сьогодні погодка, трошки хмарно, трошки сонце. Ось так. Були трошки дощ, ну у нас дощ він довго не длиться. В деяких регіонах Італії дуже позатоплювало, дуже були бурі, урагани. У нас, слава Богу, пронесло, що чогось такого сильного. Ось так. На слідуючий тиждень передають знову потепління і жару. Так що не знаю, може, ще й на море поїдемо якийсь день, бо приїхала, я мріяла ще поїхати на море, і сонце так забиває в очі. Хоча я стою задом до сонця. Ось. Ось це у нас тут грають. Школа там ззаді, бачите, ото біло. І тут кожен вечір, де я показувала вже, що грають футбол, всякі різні ігри, діти. Ось так, дівчатка. Так що запрошую всіх до перегляду цього відео. І клікайте, пишіть коментарі, дайте свій відгук про мою курточку нову. Я зараз вам покажу, як мені в ній. Дівчатка, вам обіцяла показати, як на мені оця курточка, що я собі купила. Бачите, блистить. Ніколи таких курточок не купляла блистящих. Я себе чувствую якимось підлітком якимось. Ну, ось так ось. Дивіться. Бачите, капюшон. Ну, може, і буду носити, не знаю. Ну, ось так. Звичайно, така на пошив, якби. Ось. Але от ці бльостки мене смущають, кажуть. Ось так закривається все. Ну, ось так показала мені душу мені. Ну, ось така курточка.
Дівчатка, вчора вийшла перший раз уже після місяця отпуска, вийшла на роботу заледве. От я переживала, що щось мене криво тут. Переживала, що не позвуть, бо від них не було ніяких сигналів. Але ж сказали приходить. От, тому що зараз з роботами дуже важко, то хоч якась робота треба, щоб була. Мені треба утримати мою маму там в Україні, так що робота потрібна. І себе почуваєш набагато потрібнішою, ну, якби, в смысле, що ти незалежна по якихось там маленьких таких потребностях наших. Завжди, дівчатка, якщо ви навіть маєте чоловіка обезпеченого, але краще, щоб у вас було якесь своє заняття, якась своя маленька хоча б зарплата, маленька зайнятість в житті, навіть по ваших інтересах, якщо у вас виходить таке, що ви любите, і заробляти на тому грошей. Я це кажу не тому, що в мене якісь там проблеми з чоловіком, чи він мені не дасть там грошей. Але я так привикла в житті, мені це допомагало не вмерти з голоду, не пропасти, <laughs> як кажуть. Тому що я завжди працювала і не надіялась ні на першого чоловіка, ні на кого, на себе надіялась. І я так виживала завжди. Так що такі поради мої.
Дівчатка, хочу показати, це нова функція Ютуба, що зараз появилася. Як уникнути, от, якщо ви не хочете цей хайп робити, бо тут виходить спочатку цей хайп, і якщо, ну, ви зробили хайп, ви його просто так передвигаєте, і тут виходять вже коментарі. Бачите, можна отак, навіть якщо ви його не робите. Отак ось зробити, і все рівно можна пересунути і тут уже писати свої коментарі ось так. Бачите, хто не знає, може хтось не знає. Так що воно передвигається. Ось так. Ось так. Це для вас, щоб ви знали.
І ще хочу вам показати в цьому відео. Ми оце недавно ходили на цвинтар провідати батьків його, мого чоловіка. Правда, в одному Де батько похований, той кусок цвинтара був закритий. Цілий місяць серпень вони написали там, що в них він закритий. Там більш приватний він такий, від церкви, але приватний. І його на цілий серпень закрили, так як у них в серпні у всіх отпуски і все таке. От. А там, де мама, ми пішли, провідали. Ну, тепер підемо ще до батька десь, може, на вихідні, не знаю, побачимо. Тоді ще засніму вам більше трошки. Я вже показувала колись про їхні кладовища. Одне відео в мене є, таке більшеньке, на другому кладовищі тут у нас я знімала, де ми живемо. А батько його похований, де ми колись жили, в другому містечку Понтічелі. Так що то я вам показувала, як ми ходили до його другої жінки, ну, якби свекруха, ну, вона не мама мого чоловіка, але будемо так рахувати. І сьогодні вам ще покажу всередині, в самій, як устроєно у тих їхніх настроєних таких бараках. Вони трьох-чотирьохповерхові дома. Я просто не встигла засняти на початку, як ми заходили, який він той дом на висоту. І тому що у мене була ця ж свекруха під рукою, мені було незручно дуже починати. А потім я вирішила трошечки засняти, бо з нею невдобно, вона з паличкою, її треба підтримувати. Ось я ще колись підемо, і я вам зазніму більш детально. Так що пропоную до вашого перегляду.
Io ho portato a Mimmo là, questa la stavano costruendo.
Ось бачите, Non è questa, Michele? Ось бачите, як поховані в стінах отут. Це я вам ще не показувала, ми на другому цвинтарі.
Ah, stai in ascensore.
Ліфт є, щоб підніматися на поверхи. Ось прийшли до мами його.
Vediamo.
Ось мама його. До тата ми не попали, тому що там закрито сьогодні, там приватне. Ось так виглядає. Бачите, скільки тут в стіні оцих заховано людей. Прям цілий дом построєний, і ото в домі ось так роблять. Це така стіна такої товщини. Тут ось так видно з вікна місто там, дорогу. Ось так тут такі, типу, вулички, там ще внизу теж.
Ось так такі свічечки, бачите, ставлять. Вони горять постійно на батарейках.
C'era pure pulizzare poco, questi casi se ne annacquano poco di più. Devo stringere poco.
І квіти живі не приносять, бо не можна. Сьогодні вийшло. Дякую всім, хто останнє відео, нові підписки там у мене. Я не знаю, чи напишіть мені, чи це ви нові, чи це ви попровіряли свої підписки, які у вас були, і перепідписалися, тому що ну, раніше воно застой був, нічого не рухалось з місця. І я так узнала, що треба, тому що дуже у багатьох каналів це все ставалося з підписками, що десь вони пропадали і щезали. Так що дякую всім за підписки, хто новий і хто, <laughs> може, старий ще раз підписався. Так що будемо далі з вами продовжувати теревеняти, <laughs> кажуть, на каналі. От. І з вас лайки, коменти. Пишіть за мою курточку, як вам на мені, дайте пораду, мені її носити чи не носити. Бо я не дуже впевнена, що я її буду носити, але напишіть мені. Дякую всім і за підтримку, і за коменти гарні в основному. Так що всім миру і добра.